Вітаю на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, Олександр Борисович. І сьогодні у нас відеоурок математика четвертий клас. І тема урока одиниці вимірювання маси. На попередньому уроці ми з вами розглядали одиниці довжини. Хто не розглядав, кому цікаво, може подивитися попередні уроки, потім повернутися і навчитися з нами вимірювати масу. Починаємо. І так. Одиниці вимірювання – це величини, прийняті для кількісного відображення однорідних з нею величин. Тобто, якщо в мене є одного роду величини, я їх хочу порівняти. Для цього в мене є одиниці вимірювання. І сьогодні ми поговоримо про масу предмета. У мене навколо може бути багато предметів. Кожен з них має масу. Не існує предметів таких, які не мають маси. І от для того, щоб порівняти різні предмети за масою, нам і треба одиниці вимірювання. І так, які є одиниці, як вони скорочено позначаються? Ну, наприклад, грам. Буква Г. Звертаю вашу увагу не Гр, а просто Г. Кілограм, КГ, центнер, просто Ц, і тонна Т. Ось такі основні одиниці вимірювання маси. Так. Основною одиницею вимірювання маси є кілограм. Привична вам величина. Всі ви з нею знайомі, картоплю купляєте, капусту, коли мама в магазині, да, купляючи на базарі, то там вимірюється в кілограмах. Цукор в кілограмах. От. Можете навести ще приклади товару, який купляється у кілограмах. Напишіть в коментарях, а я поставлю вам за це вподобаєчку. Великі за масою величини вимірюють у тонах і центнерах. Наприклад, масу автомобіля, масу будинку. Там доречно використовувати тони центнери, бо в кілограмах буде дуже велике число. Можна, але навіщо, коли є інші величини? Одна тона один Т, один центнер, один Ц. Маленькі за масою величини вимірюють у грамах. Масу комахи, масу зошита, ручки можна у грамах. Да? Там тони, центнери не підійдуть. А от кілограми теж незручно, а от грами дуже зручно використовувати. До речі, хто з вас знає власну масу? А? От вона там в чому вимірюється? У грамах, кілограмах, в тонах чи в центнерах? Далі. Одиниці виміру маси. Як вони між собою пов'язані? Один кілограм – це тисяча грам. Я на попередньому уроці вам казав, що кіло означає тисяча. У даному випадку кілограм – тисяча грамів. В одному кілограмі нема жодної тони, в одному кілограмі немає жодного центнера. Ну, в одному кілограмі один кілограм, і це логічно. В одному центнері сто кілограмів. В одному центнері нема жодної тони. Зате є сто тисяч грамів. Чому так? Бо в одному центнері сто кілограмів, а в одному кілограмі тисяча грам. тисяча помножити на сто буде сто тисяч. Одна тона десять центнерів в собі містить, тисячу кілограмів і один мільйон грамів. Чому так? В одному кілогра... в одній тоні тисячу кілограм, в одному кілограмі тисячу грам, тисяча помножити на тисячу буде мільйон. Нічого складного. Тому переходимо до виконання вправ і завдань. От подумайте і скажіть, якими одиницями маси слід користуватися, якщо потрібно виміряти, наприклад, масу автомобіля? М? В тоннах, да, вимірюється в тоннах. Там навіть а, легковий автомобіль має масу декілька сотень кілограмів. От, а вантажні автомобілі, автобуси ще більше. Тому там у тоннах доречно. Масу людини в кілограмах. І масу комахи у грамах. Розібрались, нічого складного. Тоді ускладнюємо задачу. три кілограми записати в грамах. Так, один кілограм – це тисяча грамів. Значить, три помножити на тисячу – три тисячі грамів. вісім кілограмів сто двадцять грам. Ну, сто двадцять грам не треба переводити в грами, це і так в грамах. А от вісім кілограм треба помножити на тисячу, буде вісім тисяч, додати сто двадцять, буде вісім тисяч сто двадцять. двадцять два кілограма тридцять грам. Знову переводимо тільки кілограми, це буде двадцять дві тисячі, і плюс тридцять буде двадцять дві тисячі тридцять грам. Третє завдання. Записати в кілограмах сімнадцять центнер. Множимо на сто, виходить тисяча сімсот. дванадцять тонн сто дев'яносто шість кілограм. Кілограми в кілограми не переводимо. дванадцять тонн множимо на тисячу і додаємо сто дев'яносто шість. Виходить дванадцять тисяч сто дев'яносто шість кілограмів. вісімнадцять тисяч грам. М-м, в одному кілограмі тисяча грамів. Значить, повинен що зробити? вісімнадцять тисяч поділити на тисячу. І буде вісімнадцять. Чудово.
Порівняємо вирази. Що більше, дві тонни п'ятсот дванадцять кілограмів чи дві тисячі п'ятсот кілограмів? дві тонни переводимо в кілограми, буде дві тисячі п'ятсот дванадцять кілограмів, а дві тисячі п'ятсот дванадцять більше, ніж дві тисячі п'ятсот. шістдесят кілограм двісті грамів чи шістдесят тонн? Що більше? <laughs> Звісно, шістдесят тонн більше. Я чогось написав знак навпаки, да? Звісно, шістдесят тонн більше, тому шістдесят кілограмів менше. Ось такий значок. шістдесят кілограмів менше, ніж шістдесят тонн. Будьте уважними і не робіть ніколи таких помилок. три тонни і тридцять п'ять центнерів. Ну, тут усе просто. Да, це буде тридцять п'ять центнерів більше, аніж три тонни. Розв'язати задачу. М-м. Продавець поставив на терези банку з медом. Ну, всі знають, що таке мед. До речі, якщо ви полюбляєте мед, напишіть мені про це в коментарях. От. Я дуже люблю мед, він такий солодкий і смачний. Терези показали масу один кілограм. Яка маса меду, якщо маса банки триста грамів? Ага, значить ми на терези поставили і банку, і мед. Так? І терези нам показали масу цих двох предметів. Якщо я знаю масу меду, можна, масу банки, можна знайти масу меду. Для цього я переводжу кілограми в грами, бо я знаю, що триста грамів. Від одиниці я ж не можу відняти триста, правильно? Це неможливо, принаймні у четвертому класі. Тому тисяча. І тоді від тисячі грамів я віднімаю триста грамів, виходить сімсот грам. О, значить меду було скільки? сімсот грамів баночки. Ммм, смакота, да? Смаколики. Так, домашнє завдання. Куди ж без нього? Кому цікаво, хто хоче отримати від мене вподобачку, виконує домашнє завдання і в коментарях мені пише, скільки ж вийде сушених фруктів з дев'ятисот кілограмів свіжих, якщо з кожних ста кілограмів виходить двадцять два кілограми сушених. Тобто зібрали сто кілограмів фруктів, поставили їх сушити, вода звідти випарувалась, залишається двадцять два кілограми сушених. Скільки ж тоді вийде, якщо я візьму спочатку дев'ятсот кілограмів і поставлю їх сушити? Скільки буде, га? Хто знайде правильну відповідь, пишіть в коментарях, з мене вподобаєчка за вашу плідну роботу. І взагалі не соромтесь писати е, коментарі, мені цікаво з вами спілкуватися, я відповім е, кожному з вас. От пишіть якомога більше коментарів. Далі. Ну, не тільки я можу давати вам задачі розв'язати, але й ви мені можете надсилати. Для цього, якщо ви підписані на канал Топ Школа, тиснете вподобайку даному відео і в коментарях уже вказуєте, для якого класу треба розв'язати задачу з четвертого по одинадцятий, звертаю вашу увагу, розв'язую. Вказуєте предмет, математика, алгебра, геометрія, фізика. Якщо немає алгебри, геометрії, фізики, то, можливо, вона є у ваших старших братів чи сестер. Скажіть їм, що Олександр Борисович розв'язує безкоштовно задачі, якщо їм треба допомога, нехай підписуються на канал і в коментарях пишуть.
Автора підручника, номер завдання і мову, якою надавати пояснення. Українською або російською. Звісно, можна зробити все простіше, просто в коментарях написати умову задачі, яку треба, яку треба на... розв'язати. І все, я створюю відповідне відео, де й поясню, що і як робити. На зараз невеличка музична пауза, після якої ми продовжимо працювати. Нас чекають тести, комп'ютерні тести. Ми їх пройдемо, і комп'ютер нам поставить оцінку. Отож, не перемикайтеся. Так, трішечки відпочили, помилувались такою гарною будівлею. До речі, можливо, хто знає, як вона називається. А, напишіть в коментарях, отримайте вподобайку, назвете місто, де вона розташована, теж отримайте вподобаєчку. Домовилися? Чудово. Ну, а тепер вперед за оцінкою тестові завдання, як я і обіцяв. Жодних листочків, у нас двадцять перше століття на дворі. Тест одиниці вимірювання маси. Логічно, тема уроку співпадає з темою тесту. тринадцять запитань, четвертий клас математика. Я вводжу свої дані. Я проходжу тест і вказую, що я його проходжу. Починаємо тестування. Чи вірно, що одна тонна містить у собі десять центнер і чи тисячу кілограмів? Так чи ні? Ну, перед тим, як ви почуєте мою відповідь, можете натиснути відео на паузу, поміркувати, вибрати свій варіант і порівняти з моїм. Порахуйте, скільки у вас варіантів співпаде, і після тестування напишіть в коментарях, скільки у вас було правильних відповідей. Ну, цікаво ж дізнатися, як добре ви засвоїли матеріал. Ну, а тут правильна відповідь дійсно, одна тонна містить десять центнерів або тисячу кілограмів. Чи вірно, що один центнер містить у собі десять кілограмів? Ну, <laughs> ні, не десять. Стоп. Ставте пропущене число. сім тонн – це скільки центнерів? сімдесят тисяч, сімдесят чи сім тисяч? Хм. Ну, звісно ж, сімдесят центнерів. З однієї вишні зібрали дев'ятнадцять кілограмів ягід, а з другої двадцять три. Усі ягоди розклали в ящики по сім кілограмів. Скільки взяли ящиків? Можна натиснути паузу, взяти зошита, листочок, порахувати і після цього обрати правильну відповідь. Відео ж на паузу поставили, урок не продовжиться. В цьому його переваги, його можна дивитися стільки разів, скільки потрібно. Перемотувати вперед, назад. Ну, це ж вам не звичайний урок, це ж відеоурок. І так, якщо ви розв'язали задачку, то ви знаєте, що треба взяти шість ящиків.
Вкажіть у грамах дванадцять кілограмів сто дев'ять грам, це буде скільки? тисяча двісті дев'ять, сто двадцять тисяч сто дев'ять, дванадцять тисяч сто дев'ять. Ну, останній варіант правильний. Одиниці маси потрібні для вимірювання маси предметів, так чи ні? Ну, логічно, що так. Вкажіть відповідність. Так, тонна це у нас літера Т, грам літера Г, кілограм К Г, центнер літера С. Ну, тут все просто. Вкажи в центнерах три тисячі кілограмів. тридцять центнерів, три центнера, триста центнерів. Ну, правильна відповідь тридцять. Скільки грамів міститься в чотирьох кілограмах? чотири тисячі грамів. Вірне співвідношення. Одна тонна – це сто центнерів? Ні. Тисяча кілограмів? Так. І мільйон грамів? Так. Звертаю вашу увагу, тут квадратики, не кружечки. Квадратики вказують, що може бути два варіанти, а можуть і всі варіанти бути правильно. Принаймні більше одного варіанту точно. Скільки кілограмів в одному центнері? сто, тисяча, десять тисяч. Правильна відповідь – сто центнерів. Ой, сто кілограмів. Відновіть рівність. дев'ять тонн, дванадцять кілограм – це скільки в кілограмах? дев'ятсот дванадцять, дев'ять тисяч дванадцять чи дев'ять тисяч сто двадцять? Ну, я думаю, що це дев'ять тисяч дванадцять. Скільки центнерів у трьох тоннах? три тисячі, триста або тридцять. Хм, я думаю, що тридцять. І так, у мене дванадцять балів, тринадцять правильних відповідей з тринадцяти. Я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відео від самого початку до самого кінця, теж великі молодці. І так, давайте переглянемо з вами звіт. Його, до речі, можна зберегти у файл, роздрукувати на принтері, якщо він під'єднаний до комп'ютера. Тут вказано тест, тема тесту, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки задано запитань, скільки правильних відповідей. Оцінка дванадцять. Були помилки, вони були виведені на екранчик, і можна було б проаналізувати помилки і надалі їх не робити. І так, шановні мої глядачі, якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть важку вподобаєчку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті розповідайте. Підписуйтесь на канал Топ-школа, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Також приєднуйтесь до мене у Фейсбуці, ВКонтакті, у Інстаграмі, у Вайбері, Телеграмі, у Ватсапі. Всі відповідні посилання в описі до відео є.
Якщо ви вчитель, бажаєте скористатися презентацією чи тестами, в описі буде посилання, переходите і вибираєте чи презентацію, чи тести, чи і презентацію, і тести, і користуйтесь собі на здоров'я. Якщо ви вдячні батьки, бажаєте підтримати канал фінансово, буду вдячний за кожну надіслану гривню, реквізити теж в описі до відео одразу під ним. Ну а у мене на сьогодні все. Я щиро дякую за увагу. На все добре і до побачення!